Доброго, мирного всім вечора, гарних новин і хорошого настрою. Вирішив записати друге відео, бо перше отож записав та виклав. Не знаю, хто дивився, хто не дивився, кому цікаво, не цікаво. Дивіться самі. Сьогодні середа, у нас 4 грудня. <clears throat> Записував я в неділю, 1 грудня. Часто не виходить, бо нема часу. Бо школа, у школу треба ходити теж. То я болів був 2 тижні, а сьогодні пішов у школу. Думаю, час поки є, на світло виключать у 5 годин. Поки час є, потрошки попорався, поміг батькам. Ну, та думаю, пожену кози, наче воно таке холодне, але вони люблять оце в таку погодку мене погулять. Та погнав їх, пішла, ну, моя козулька, погнав їх сюди до сусідки. У нас вулиця не дуже велика, як видно, отак ось. У нас аж туди, в ту сторону, воно туди, як воно виходить вулиця, отут дворі, дворі йти вниз. Ох ти! Мазуха! Отуди вниз, ну як ітиму я назад додому, я вам покажу трошки уривочок. Як я йшов додому, дорогу додому. А це я на горі тут у сусідки своєї по вулиці на гору піднявся. В неї завжди тут гарна травичка. Та людина поїхала по дорозі, а то видно, в неї на телефоні музика, та бо я й злякався. Думаю, що воно шипить, а то ззаді людина, бо тут дорога. О, всього те тут поїхала людина на велосипеді. О, я ж злякався трохи. Так це, покажу вам, як цього. То погнав я їх сюди на гору, то тут така ось травичка, воно виходить, в них тут огород посіяно було, а тут воно таке зелененьке йде, і туди воно йде зелененьке. Там поле посіяне, ну там одійшла прошлогодня пшениця, ту, що сіяли. О, то вони там збирали її, ходили. Ну, зелененька. Травичку щипали. Оце вони все поставали, не дуже хочуть і пастися. Мазушка! Вона на людину дивиться, людина поїхала вона. То вони мазушку я маленьку козочку веду на прив'язі, бо стару як вести, то вона впирається і не хоче йти. А ця йде, а та за нею біжить тоді, бо вона сама нікуди без неї. Ну, та думаю, запишу відео та розповім трошки, бо ввечері як поратися буду, не буде коли. О, бо до мене друг должен позвонити, а ми з ним говорити будемо. О. Та думаю, пожену та запишу на декілька хвилин. Розповім трошки про кізочок, про себе. Ну, про це я в першому відео розповідав, де що як живу. О, козами займаюся ще і року немає, і з літа почав. В травні я купив собі ось цю кізоньку, оце, Мазушка її звати, сам назвав її. 2 місяці її випоїли молоком, вона альпійко-зеаненка.
Мусічка моя, оті пусічка прийшла. Біжи гуляй, біжи. Сімушок я не брав. Не брав. Диви, які ось всякі ці травичка всяка, пасися. Мазюська. Маленька. Альпійко зеанинська вона. Нізя. У мене. Купив я її, вона вже 7 місяців і не знаю, хто як знає, чи велика вона, чи хороша для такого возрасту. Вона спарована, спарована вже. Я її минулий вівторок спарував. Водив до цапа, у нас тут є цап неподалеку. З вулиці як виходить, униз спуститься, і тут у нас вже цап. О. Є. То водив, то вона вже в мене спарована. Стара коза вона пішла, вона Мелка її звать. Купив я її 25 червня. О, вона альпійко. Ні, не альпійко, вона зеанин, в неї зеанинська кров. І ще якась, ну я не знаю, більше всього, мабуть, альпійська теж. Ну, то зеанинська кров в неї точно є. О, щось погано видно на камеру. О, отак. Мазушку буду ось знімати, вона пасеться. О. О, то оце так. То я її купив за 1500, мені продали, ну бо просто людям не треба було. О, зразу як я її купив, 2,5 літри мені доїла, давала. Після другого коту вона, одне козенятко в неї було, цапик, його оставили на тримання. О, ну вона не знаю така. Мазюсечка, маленька, оця моя така рибочка, да? Моя рибочка така хороша, слухняна. М. То вона кізонька, наче хороша. Зараз уже вона, звісно, місяць ходить кітна. Даже більше, ну да, місяць. 1 грудня був місяць, як вона ходить. Бо 31 жовтня я спарував її, а листопад 30 мав, то я вважаю, що 1 грудня місяць був. О, після Нового року виходить, після Нового року туди планую після вже десь після п'ятих чисел січня запускати її на 2 місяці. О, це якраз лютом я маю покинути її доїть, то я її приведу на один раз. Зараз то вона дає 1,5 літри. О, рано грам ото 700, 800 і ввечері ото 600-700 десь отакого. О, ну, нам хватає, у мене баба є, прабаба, я їй возю молочко, вона любить. О, і мазушку оце було в мене, трошки розповім, ось навіть недавно. Було в мене в вересні, я купив ще собі чорну козу, мене обманули з нею, підвели. Сказали, що вона кітна, вона первородка була, і вона виходить 7 місяців і 8 не спарувалась, а перенесли її, вона півтора роки спарувалась. О, її обманули мене, вона не кітною була, бо вона зірвалась, почала стрибати. Ну, точно було на кіз других стрибать. Точно я зрозумів, що вона не кітна. О.
То оце мене обманули, то я її зарізав. А тоді мені ще віддали одну кізоньку, теж о, дійна, правда, старенька, а прийшлась така з нею, приключилась, можна сказати, біда. Бігала, бігала десь, а там була проволока вирвана. О, із землі лежала, та вона гнала, зачепила дійку собі, геть і розрізала її, а тоді ввечері я сів доїть, а вона сосуди полопали у вімені, геть кров. Я її і лічив, о, у мене були і мазі, все, уколів не було, бо не було вимоги в Смілу їхати до нас у город найближчий, о, в найближчу ветеринарну аптеку. То прийшлося її зарізати, то ми її теж зарізали. О, то це так трошки розповів. Ну, я до вас повернуся тоді, як буду гнати кози додому. Через хвилин це буде 20, може трошки більше. Трошки на ото хвилин 30-40 виходимо з ними погуляти. О, тоді буду гнати. Тоді я вам покажу, як я додому йду з ними. Все добре. Ох ти, господи боже мій. Чуть телефона не кинув. Вернувся я до вас. Гоню вже додому своїх мармизулек. Та сусідка вийшла до мене та говорила з нею. О, оце гоню додому. Так, а ну спокоїлись, гайда. Гайда. Пішли. Ось вам покажу. Буду знімати, поки додому не дійдемо. О. Мазуха, нельзя. Пошли. О. Та поговорив трошки з нею, та оце гоню додому. Та думаю, з вами поговорю. Ще трошки. Оце так, у нас така вулиця. О. Та сусідка розповідала, каже, як війна кінчиться, хочу уїжджати з цього вже села десь до дітей у город. А в неї ж гарно, тут і хата гарна, і дві кухні, і сараї, і гаражі. Два, тут гарно все. А напроти город. У неї двір і город 60 соток, і плюс у них ще теж два городи, мабуть. Та соток 80 є, якщо не більше. О, Мазушка, а ну стій. Пішли. То оце вона мені розповідала таке. О, пішли, пішли, пішли. Пішли, пішли. О, то може оце так. Що буде, що не буде, коли та війна кінчиться, тільки на Бога надія. О, Мазуня! Ну не роби так, Мазюська. Ідуть ахламони ззаді мене. А, ну щось така камера якось погано трохи. А чого воно так, хто зна. У нас таке, як крупа сипеться трошки. Ну, сипало. Зараз, наче сидів я, то думаю, буду йти, бо щось таке сипеться, як крупа, наче сипеться, наче ні. Ну, не сніг, а таке. Приморозок на дворі є, бо ось я, одна рука у мене в рукавиці. Мазуха, що ти там знайшла? Бери, бери зелененьке. А друга без рукавиць, бо телефона держу. То прям пальці гарно мерзнуть. О.
То це йдемо. Ну, оце ми вниз йдемо. Покажу вам, як буду доходити додому. О, бо в мене заряд кінчається на телефоні. Та й відео сильно довге вийде. Мазуха, ходим. О, я з вами ще включуся. О, я повернувся до вас. Так, а ну розминіться. Через главні двері не входю. Через двір, а йду по сусідстві з двором. Ну, цей двір не наш, просто ми сюди, тут горіх ось у нас великий стоїть, то ми для нього доглядаємо. Це повітка, в ній там солома. То я повітку так узяв, бо в мене нема де діть. Щоб так, у мене повітка в одній сіно, а там багато місця нема, то січкарня, то те стоїть, а там кози, там тюки і так із сіном. От оце я цю повітку взяв та солому на підстілку. Та там така солома, що їсти можна козам. О. Ну що ви то спутались? Ходьомте. Оце сюди дорожка така. Тут у мене. Ну, в камеру видно, що світліше. Наче ж і так видно. Ух! Подождіть, бо потягнете мене. Стійте! Азух! Ух, бита буде щас. Ну, видно, що наче ще й світло. Ну, а насправді вже набагато темніше. Гайда! Гайда! Пошли. Ох, щось як потягне мене. Ось, оце вона така люта. Мазушка. Це якось так ми. Зараз будемо вже заходити, грузитися. Ох ти ж, подожди, дай я тебе на руці цепок. Щас я включуся, чекайте. Все. Довольні вже вони, як слони. Прив'язав. Оце ж ось про сіно я вам говорив. Говорив 12 тюків. Все, довольні? Можете віддихати. Зараз я вам трошки сінця кину і віддихайте. Ну все, дорогенькі мої друзі. Дякую, що подивились моє відео. О, що поспілкувались трошки з вами. О, всім до зустрічі в наступних відео. О. Будемо з вами ще спілкуватися. Ну, подружимося, так сказати. Всім до побачення.